Добрий день, дівчата, вітаю вас! З вами Олександра. Сьогодні в нас понеділок, Боже, яке число в нас? восьме, восьме липня. Час летить неймовірно, я не помітила, як цей перший тиждень вже пройшов. А, а <laughs> сьогодні я розумію, що в мене через тиждень у неділю вже день народження. Я розумію, що цей тиждень буде якийсь такий е, сумбурний, <laughs> напевно, але ну, якось буде. Е, я розпочинаю новий рукодільний тиждень, розпочинаю його з цієї роботи. Дівчат, ви пам'ятаєте, що цю роботу я зараз беру е, в грі і в марафоні. Такий марафон, який я просуваю п'ять робіт, і п'ять робіт відшиваю від нуля до фінішу. В мене вже три три, там такий <laughs> рахунок, три роботи я вже просунула, три роботи я вже стартувала і фінішувала. Е, зараз в мене йде четверта черга, скажімо так. І це четверта робота. По нормі мені випало відшити на ній дві тисячі чотириста сорок два хрестика. Але я її вже брала минулими тижнями, там потрошку вишивала, і вже в мене відшито тисяча сто, залишається тисяча триста, ну трохи більше там відшити, і все. Ця робота буде виконана, ну ця норма буде виконана, і я зможу взяти нову роботу, новий старт, новий буде фініш. Я обов'язково вам все покажу, а поки розпочинаю свій тиждень з цієї краси, тисяча триста хрестиків ще мені треба на ній додати. Дівчаточки, вітаю! В мене середа. Так, дівчата, останні два дні, я розумію, напевно, всім було важко зібратися, працювати взагалі. Ну, всі розуміють, але як є. Я все ж таки зібралася, домалювала схему, доробила, вона домальована вже була, доробила, дочистила, зробила всі файли «Вітрильник надії». Вже є в доступі, я думаю, що ви всі бачили це. І я зробила ще одну схему, дівчата, ну так, на натхнення, бо, знаєте, ось сіла і думаю, ні, я помалюю, щось вишивалося, щось не... Ну, інше теж щось до рук не йшло, я малювала. До речі, дівчата, може комусь буде цікаво, я зараз цю схему покажу, може хтось з вас хоче взяти її на перший відшив, я її ще не виставляла, хочу, щоб відшили її, бо вона не складна, але я думаю, що при відшиві вона буде дуже гарна.
Так що, все ж таки, тисячу триста хрестиків я встигла зробити на цій роботі, як бачите, ось так гарно просунула, дівчата. Як я пам'ятаю, в мене було, ну, ось так, рукавчик ось тут був, а ось цього всього, що вгорі, майже не було. І ось тут теж ось так. Тому, знаєте, тисяча триста це дуже гарно просунула цю роботу. Я зашила, бачите, ось тут пташечку, все, що біля неї, з'явився вже рукав Санти, він у рукавичці тримає цукерочки. Тут ще трошки ялинки додала. Дівчат, я зняла зараз її з п'ялиць і думаю, що наступного разу я переставлю її на раму. В мене є вільна зараз рама. І я, напевно, ось всю цю частинку я закрию бек. Тут зараз біля п'ятдесяти відсотків роботи, там щось сорок сім чи сорок вісім, щось таке. Е, і що вам сказати? Я думаю, що коли я ось тут бек весь закрою, то в мене буде навіть, напевно, до шістдесяти відсотків готово. Ну, це вже коли наступний раз її візьму у грі, бо вона залишається в грі і буде далі просуватись. Тут ще і якісь хрестики, півхрестики треба доробити. На ялинці тут ем, майже все півхрест іде. І, дівчата, тут півхрест від п'яти до двох хрестиків. п'ять, чотири, десь ось тут є три хрестика ось у цій рамі. А Санта сам зашивається хрестом. Ось ті ялинки це теж півхрест, ось тут, ну тут все півхрест. Пташка хрестом зашивалася. Знаєте, ось тут дуже гарно видно це. Це ось такими хвильками, як на ялинці ці йде, можна побачити цей об'єм. Він навіть е, в руках, як коли тримаєш, це дуже видно. На інших роботах я якось так не помічала від Dimensions такої різниці. Тут вона дуже гарно помітна і мені це подобається. Далі, дівчат, я все ж таки вчора ввечері розпочала свою нову роботу. Це наступна робота по моєму марафону. Цю роботу я просунула, тепер беру роботу від старту до фінішу. Беру роботу я великодню, бо у мене так залишились дві великодні роботи, але це добре, бо, знаєте, до наступного Великодня якраз вони будуть всі готові вже, і можна буде все прикрашати. Беру ось таку писанку, називається, це мій, мій дизайн, називається вона «Великодня красуня». Зараз я вам її покажу, яка вона буде. Вишивається вона на пластику нитками та бісером. Я взяла два шматочки пластику, насправді, ну, це повинен бути ось такий довгий шматочок, один.
І е, можна відшивати. Чому я взяла два? Бо там і так вони відрізаються один від одного і складаються як три де. Це буде писанка у віночку. Зараз вам покажу. Е, зібрала майже всі ниточки на неї. Ось така тут краса, ось такі е, кольорові. Тут е, чотирнадцять кольорів ниток і е, два кольори бісеру. Бісер зараз не взяла, я його вам потім покажу. Але краса, дівчата, буде ось така краса в мене. І трошки розпочала сто п'ятдесят хрестиків я на віночку вчора почала вишивати листочки. Якщо вам буде цікаво, дівчата, ви побачите, подивитесь, яка вона вийде, я можу зібрати навіть такий набір. Схема, звичайно, є зараз у продажу, ну, вона постійно буде у продажу. А набір зібрати дуже просто, ниточки в мене такі є, пластик є, схему роздрукуємо і можемо зібрати такий набір. Так що, якщо цікаво, звертайтеся. До речі, дівчата, з завтрашнього дня і до понеділка в мене на сторінці в Інстаграм буде знижки. Будуть знижки до мого дня народження. Ну, я у свій день народження роблю і вам подаруночки. Будуть знижки на всі схеми п'ятнадцять відсотків. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Я залишу посилання обов'язково під цим відео. Що вам хочу сказати? У цій роботі немало так хрестиків. дві тисячі триста вісімдесят хрестиків і ще двісті тридцять бісеринок. Сьогодні вже середа, я думаю, що за, за два дні, середу і четвер, я не встигну все це зробити. Ну, хоча б е, більшість хрестиків зробити, це було б гарно. Е, а вже е, все, що залишиться, піде вже на наступний тиждень, бо, як ви знаєте, у п'ятницю я буду брати е, і відшивати свою п'ятничну роботу лаванди та соняха. Е, так, давайте я вам зараз покажу все ж таки, яка буде ось ця великодня красуня і мою ту схему. Ну, ось така буде красуня, ось така буде писаночка. Дівчата вже відшивали її, тому маю е, відшив. Ось, е, бачите, тут дві частинки. Нижня частинка саме яєчко і е, верхня частина то віночок. Якщо ви чули зараз якийсь стогін, то мій пес. В нього він вже старенький, і в нього е, щось, напевно, якісь е, сустави болять. Ми інколи йому даємо противозапальне, обезболююче, але повністю воно не проходить, ну, вік вже. Так що, дівчат, повернемось до писаночки. Як бачите, тут дві детальки: віночок з квітів і сама писаночка. На писаночці, ви бачите, тут є бісер жовтенький і е, блакитний. Ось така в мене буде робота, тому, бачите, я розпочала з листочка з віночка, але тут, мені здається, дівчинка на, підклала блакитний фетр. Я, напевно, хочу підкласти білий. Побачимо. Ну, побачимо. У мене є блакитний білий, я подивлюсь, як буде. Мені чомусь хочеться е, білий, ну, мені здається, буде якось е, нарядніше чи що. Ну, подивимось, подивимось. Це ось те, що я зараз розпочала і найближчим <laughs> часом, сподіваюсь, і закінчу. Ну і я обіцяла вам показати ось цю роботу. Робота називається «Удвох». Е, як бачите, такий вечір-вечір, і на березі якоїсь водойми ми бачимо лавочку, і на лавочці сидять, сидять двоє закоханих. І дивляться, яка та краса від місяця, відображаються дерева у воді. Ось така незвичайна, <laughs> цікава робота. Розмір її сто на сто хрестиків і тридцять чотири кольори ниточок. І зовсім немає нічого, крім хрестика у дві ниточки. І все. Просто хрестик, дві ниточки. Але я думаю, коли вона відшиється, буде дуже гарно. Так що, дівчата, якщо вас цікавить, хтось хоче взяти її на відшив, на перший відшив, напишіть мені або, е, напевно, давайте найкраще в інстаграмі, бо там я можу з вами е, якось знайти контакт. Е, і е, ну, зайдіть на посилання в інфобоксі, там буде сторіночка «Українські візерунки» в інстаграмі, і мені там буде легко з вами знайти, як вам <laughs> надіслати цю схему на відшив. Ось так я зараз іду вишивати свою великодню красуню влітку, але ну, я думаю, що це добре, нехай воно влітку вже буде готово. І побачимось з вами, напевно, вже в п'ятницю. Дівчаточки, добрий день. Я сьогодні вам знімаю ось так з рук на вулиці, і темно, дівчат, в мене тут на вулиці зовсім не хоче знімати ця камера. Тому, ну, буде ось так, бо вдома нема світла, і я вийшла повишивати трошки на двір і можу зняти лише тут. Дівчат, в мене п'ятниця, і ось що в мене з'явилось за ці останні два дні. Тут тисяча, в мене сто десять хрестиків. Це, звичайно, <laughs> навіть не половина тих хрестиків, що потрібно було відшити, але, але погляньте, в мене є вже віночок, майже все я вишила. У мене тут на синій квітці залишилась серединка, то білий колір, я просто останній його буду вишивати, бо його ще багато на самому яєчку. яєчку.
І я вже разом їх вишию, бо тут скільки там п'ять-шість хрестиків, і я вирішила не зашивати їх зараз. І ось так ще в мене і саме яйце, бачите, виглядає. Тут лише два кольори встигла додати, але вже як є, дівчат. Ну, все одно, старт є. Ось така писаночка гарна буде колись, колись скоро буде. Вже на наступному тижні, я думаю, а поки я її відкладаю. І так як в мене п'ятниця, так, а що ж, щоб зробити, щоб вам було краще видно? Давайте якось так, може. Нагадаю вам свої е, лаванди та соняхи. Ось така в мене краса, дівчата, гарна, дуже гарна робота. Вона мені дуже подобається. І саме на такий час, як зараз її вишивати, <laughs> на сонячний, е, літній і неймовірно спекотний. Дівчата, я не знаю, як у вас, а у нас така спека стоїть, ну, ну ми ж приморське місто, і в нас дуже парко. Якщо ти не біля води, то ти мокрий, просто мокрий. Навіть коли ти прокидаєшся, ти вже мокрий. Ну, ти ще нічого не зробив, ти тільки прокинувся, сів на <laughs> ліжку і мокрий вже. Ой, неймовірна та африканська спека, яка до нас прийшла. Ну, завжди спекотно, але влітку. Але таких днів зазвичай мало. Я сподіваюся, що скоро вони теж пройдуть і буде більш-менш, хоча б по ночах буде можливо спати, бо зараз з цими вимкненнями світла спати без хоча б вентилятора, ну це дуже, дуже важко. Так, дівчат, я вже не про те. Давайте повернемось до вишивки. А буду вишивати я ось тут, де вже почала ось ці квіти. І мені треба, як ви знаєте, вісімсот хрестиків кожного тижня, тому беру і буду робити вісімсот. Я сподіваюся, до завтра їх зробити, бо завтра і післязавтра в мене будуть дуже такі спекотні <laughs> і багато справ буде у ці дні. Що ж, ну що, я піду трошки повишиваю. Дівчаточки, вітаю вас! В мене субота, але вже субота, так знаєте, добре по обіді. Я нарешті тільки закінчила свою норму по своїх чарівних квітах. Які вони гарні, як воно вишивається, дуже-дуже приємно. Я відшила тут зелений, один колір повністю на цій діляночці, і потім світло-жовтий і такий помаранчевий перший такий почала вишивати. І встигла вісімсот хрестиків, бачите, зробити.
Мені дуже подобається, як воно вишивається. Це так просто і так цікаво, бо, знаєте, ніби багато одним кольором, там по триста хрестиків, там чотириста, ну, чотири, біля чотирьохсот, по двісті хрестиків, але вони не йдуть одним таким сплошним зашивом. Ти шукаєш, де наступні три, тут три, тут п'ять, тут сім, тут і ось так, ось так, ось так. І так цікаво, <laughs> що, що мені це подобається. Ось так, дівчата, сьогодні в мене дуже багато справ, бо я вже розпочала <laughs> готуватися до завтрашнього дня народження. В мене розпочали вже майже торт спекла. Вирішила, дуже давно не робила смерекову хату. Боже, я її дуже обожнюю, але сама давно її не пекла, не знаю, коли навіть. І е, в таку спеку це все готувати, це неймовірно. <laughs> Ну, але, але буде смачно. Так, дівчат, я як планую взяти ось це. Як ви пам'ятаєте, це мій е, лев, Аслан мій, е, що це від Хаєт. Але, дівчата, я не знаю, скільки я встигну, бо така спека і стільки в мене роботи, що я просто, ну, може завтра трошки, хоча б сто-двісті хрестиків щось відшити. Не знаю, чесно кажучи, як то в мене вийде. Але сподіваюся, що хоч щось ще просунеться. Дівчат, нагадаю, що це схема від Хаєт. Розмір я зараз її не згадаю, але тут дев'яносто кольорів, і вони всі чисті, і лише хрестик, нема бекстічу, нема блендів, нічого. Тому шиється легко, ну просто є розсип інколи хрестиків, не буває такі одиночки, а розсип є. І вишивається добре. До речі, дівчат, з цими відключеннями світла, ось багато дівчат кажуть, що не встигають дивитись YouTube. Я теж не встигала, поки не згадала одну функцію YouTube. Ви можете свої ті відео, які ви бажаєте подивитись, завантажити і дивитись без інтернету навіть. І це менше садить батарею вашого там пристрою, де ви дивитесь, планшету чи телефону. Ви коли дивитесь перелік відео, наприклад, у когось з блогерів, то там, де з правого верхнього куточку є три точечки, або знизу, треба нажати «Зберегти». Зберегти, чи, і воно тоді завантажується вам на пристрій, воно багато місця не займає, і ви можете дивитись, це так зручно, коли нема світла, коли нема доброго інтернету. Я Сідаю, беру вишивку, вмикаю на два екранчики собі на телефоні і бачу вишивку і схему, і бачу чиєсь відео. До речі, дівчата, я ось так почала, ну, десь, напевно, з початку літа, <laughs> я трошки-потрошки передивляюсь дівчат. Я вже Юлю Творчий куточок нарешті передивилась з березня місяця всі її відео, бо вона кожного тижня випускає і неї багато. Я е, кого ще передивилась, дівчата? Таїсію Дягілєву передивилась, теж в неї багато було відео, теж, теж, напевно, чи з квітня, чи з кінця березня її дивилась відео. Е, зараз Галю, нічну вишивальницю, додивляюсь, бо в неї цікаве відео ці з її запасами, <laughs> дуже, дуже в неї цікаві вони підборки такі. А, кого ще дивилась? Лізу Гончарову передивилась, ну, в неї не так багато, і, мені здається, ще когось. Так що, дівчата, використовуйте, дуже зручна така функція, і ви можете подивитись все, що не дивились до того. Ось так. Ну, а я піду, бо справ багато. Добрий ранок, дівчата, вітаю! В мене сьогодні вже навіть не понеділок, в мене вже сьогодні середа. Так, дівчата, так в мене вийшло. Ну, я, в принципі, так і думала, що і субота, і неділя в мене будуть дуже завантажені. Дякую вам дуже за всі привітання, які ви мені написали, за всі побажання. Дуже приємно було все це почитати від вас, з які від душі такі побажання були. Я вам дуже дякую за це. Дуже дякую Валентині окремо за подарунок, який вона мені зробила. <laughs> Неймовірно було неочікувано і приємно, і я обов'язково, Валентина, накуплю собі ниточок, тільки <laughs> порахую, що мені треба, і придбаю собі обов'язково. Це буде дуже, дуже мені потрібно найближчим часом. Дівчат, що ви бачите? Ви нічого не бачите, ну, тому що дійсно на цій роботі я зовсім нічого не вишивала. Понеділок якось, ну, в неділю я зовсім не вишивала, в понеділок в мене були і свої справи, і десь я не вдома була, трошки треба було вийти. У вівторок, дівчат, в мене був час, і я все ж таки сіла і малювала наступну схему. Ось її я вам зараз покажу, бо вона дуже гарна і цікава, я думаю, що вам теж сподобається. Я розпочала нову серію, буде там три схеми. І е, я, е, виходить, що вчора, ну, майже не вишивала нічого. Я тільки ось доробила е, все, що потрібно було, було по дому, і все, можна сказати. А, і тому, ну, нема, нема тут нічого, нема чого вам показати, але вже, знаєте, як є. Нічого страшного, на наступному тижні, я думаю, що я, ну, не на наступну вже середа, тому на цьому тижні, візьму нарешті і просуну цю роботу. Дівчат, моя нова схема, це, як я сказала, нова серія, буде з трьох схем, і це будуть вітражні птахи. Давайте на неї подивимось. Дівчата, знайомтесь, це тендітна красуня. Так, ось така ніжна, така е, дівоча, рожева і дуже-дуже гарна колібрі. Ось така пташечка, теж ви бачите вітражі. Дуже гарні кольори, тут неймовірні, такі і яскраві, і ніжні одночасно. Розмір цієї схеми сто п'ятдесят на сто п'ятдесят хрестиків і п'ятдесят вісім кольорів ниточок. Я думаю, що вам ця красуня теж сподобається. Думаю, що в продажі вона з'явиться, напевно, вже у четвер, завтра. Що то буде за день? вісімнадцяте, напевно, так. І обов'язково приходьте і придбайте цю красуню, повишивайте її. Я думаю, що вам вона теж сподобається у відшиві. Дівчат, ось такий в мене був тиждень, трохи не такий по вишивці, як я загадувала, але був ем, цікавий і ем, різноманітний, можна сказати, в моєму житті. Е, а вас чекаю на наступному тижні. Ще раз дуже вам дякую за все, за привітання, за побажання. Е, і дякую за вподобайки, за коментарі, що ви пишете на, тут на Ютубі. Е, Бажаю вам натхнення, здоров'я і миру!